Законом передбачено, що у працівників можуть знаходитися наручники, гумова палиця та балончик із сльозоточивим газом.
І більше нічого.
Так, більше нічого.
А от ті фото ви бачили, ну, які там, наприклад, ви, ну, я так зрозумів, ви слідкуєте за засобами масової інформації. Те, що говорить його дружина, що говорить засоби масової інформації, там було показано, ну як, я навіть не можу сказати то головою засудженого, як котлета, чи як його, ну, наскільки він є серйозно побитий, наскільки, скільки там ударів нанесено йому по голові і що взагалі стало з його головою. Ви бачили ті фото, ні?
Ну, давайте, взагалі я не можу коментувати, поки не буде завершене слідство. Розумієте, буде завершено слідство, після того, я так думаю, вам зможуть надати коментарі. Я думаю, що не тільки ми, а навіть ті органи, які проводили слідство.
Просто мені цікаво.
Сказати, що в нас на протязі тільки цього року, значить, було вилучено, тобто три факти вилучення, значить, наркотичної речовини. І в тому числі один із фактів в тій камері, де знаходився і засуджений. От, взагалі при спробі було зафіксовано 4 факти. Тобто це передавалося, але нашими працівниками були виявлені у посилках, передачах там, чи при собі переносу. Значить, проведеною перевіркою фактів того, що наші працівники десь проносили заборонені якісь будь речі, особливо якщо ви кажете наркотики, у нас не було зафіксовано. Ну, наразі проводиться ще перевірка прокуратурою області.